Може, вже вистачить Бога гнівити? Може, пора проявити здоровий глузд? Шановні українці да й інші люди, ви святкуєте водохреща? Що таке водохреща? Ви знаєте, що таке водохреща? Це обітниця Богу. Що ви цим, що ви занурюєтесь, Богу обіцяєте? Тільки молитесь і гнівите Його. Дивіться, до чого вже дійшло ваше водохреща.
Повні чоботи багна, по коліно у воді, по коліно.
Що це ваша традиція, то назвіть це просто традицією, не чіпляйте туди Бога. І тоді не будете його гнівити, але ж ви чіпляєте Бога і хочете показати, ті, хто дуже входив в воду, хоче показати, який він набожний. Ось до чого ваша набожність вже привела. Ще хочу одне питання підняти. Різдво Христове. Сьогодні одні празднують тоді, друге тоді.
Блять, поясніть мені, як може військовий капелан З С У проклинати захисників України? Може, я просто довбойоб і чогось не розумію? Просто йобнута ситуація, блять. Наш священник Православної церкви України публічно прокляв усіх православних воїнів, які відмовилися святкувати сьогодні Різдво Христове та сказали, що святкуватимуть сьомого січня. Такий
Шановні мої, Різдво Христове, яке воно має значення до Христа? Як морська свинка до моря. Ви всі вмієте читати. Прочитайте, будь ласка, Новий Заповіт. Що там написано? Апостоли сиділи і празднували день народження Христа, дарували йому подарки, бухали. Так було. Хоча застілля теж описано. Тайна вечеря є описана. А описано Різдво, то цього свята немає. Воно не Боже свято, воно Богу не потрібне. А якщо ви собі внесли це свято як традицію, то назвіть це традицією. Воно ніякого відношення до Бога не має. Не гнівіть знов цим Бога. Ну і ще одну вам хочу показати явний приклад – ритуальне дерево, ялинка. Вас проявіть здоровий глузд, для чого сьогодні ставиться ця ялинка? Та для того, щоб вас обікрасти.
Я сьогодні хуліганка, вогник.
Вона ставиться на крові і на плоті наших хлопців, наших воїнів і наших дівчат, наших людей обездолених. Тому що влада за рахунок цього обікрадає законно. Можливо, нам треба задуматись. А на кшталт цій ялинці сьогодні нам знов нав'язують ще одне свято. Дуже велике Боже свято. І знову ж, ну не хотів чіпати, знов єврейського народу. Хоча це свято і ця лампа, вона навіть не має її записано в Святому Писанні. Танаху її немає. Немає цього свята. Видумане ними свято, воно ніякого теж відношення до Бога не має. А це свято навмисно видумане, щоби знов нас з вами обікрадати. Задумайтесь, ми вже сьогодні дійшли. Ми сьогодні вже стоїмо в грані винищення. Сьогодні знищують нас відверто. Русня нас знищує, а євреї нас обікрадають. І доказ тому, що це роблять євреї, вони це роблять вже цілими конфесіями. Дивіться, менору заказали в єврейській конфесії, вона нам не треба, і заплатили з наших коштів єврейській конфесії, якоби вона нам треба, вона нам треба, як зайцеві п'ята нога. Євреї, свідомі євреї, зупиніть своїх братів, тому що українці простять, Бог не простить. І знов ви будете кричати і плакати. Якщо ви прийшли, то моліться, впокоріться Богу і просіть в Бога миру і перемоги. А якщо вам ця війна тільки для того, щоб грабувати, і вона вам на руку, ви ще й заглядаєтесь на цю земельку, то Бог вам віддасть цю земельку. Всі в ню ляжете, як це було спокон віків, бо Бог дав нам цю землю, а не вам.